Свободівці стали на захист двох кримчанок, яким загрожувало сексуальне рабство в Росії. Утікши з московських гаремів, вони шукали захисту в української міліції у Криму. Але офіцери з райвідділку міста Сімферополь, які взялися за справу, тепер самі зазнають переслідувань.
Федерації.
«Свобода» тепер захищає і їх.
Бо велика політика робить. Ми телефонуємо, ми направляємо звернення, ми намагаємося якось реагувати, якось втрутитися в ситуацію, але максимум, що ми зараз можемо зробити, це просто фізично допомогти переховуватися тим двом міліціянтам кримським, які зараз фактично знаходяться під кримінальним тиском з боку людей у цивільному, які то представляються працівниками міліції, то представляються працівниками управління внутрішньої безпеки МВС, то представляються працівниками СБУ, але менше з тим, щоразу всі їхні намагання спрямовані саме на те, щоб залякати або позбавити волі двох молодих міліціянтів, які повстали проти режиму.
Під гарантії депутатів-свободівців двоє кримських міліціонерів прибули до Києва, де дали прес-конференцію. Потерпіла Оксана Голубнича в останній момент злякалася і не прийшла в агентство «Уніан». На дівчину полюють, а її захисників, офіцерів міліції, усувають від слідства. Силами колег з внутрішнього управління безпеки, наголошують слідчі.
Он начинает <clears throat> давить, то есть говорит, что если девушка не найдется, у меня есть команда из главного управления проводить обыска по всем местам жительства родственников и там приходить как бы на работу. То есть, ну, что такое обыск? <laughs> Это вообще как бы, ну, ужасно, то есть это напрямую давление. Вот, и также он еще тут говорит, сам признает, что вся эта ситуация все еще задействована и СБУ. Все вместе собрались и давят как бы на дело. То есть и милиция, и СБУ, и прокуратура.
Молоді офіцери ж просто виконали обов'язок, прийняли заяви дівчат, занесли дані до єдиного реєстру, відкрили кримінальне провадження за статтею сутенерство. Та от лихо, у справі з'явився російський медіамагнат Павло Гусєв. Він нібито мав причетність до брудного бізнесу. Тепер за справу взялися російські депутати.
Мы сейчас даем пресс-конференцию не о том, что Павел Гусев там кого-то похитил, а о том, что власть украинская по приказу российских там высокопоставленных чиновников всячески пытается это дело прикрыть.
Народний депутат Едуард Леонов наголошує, автономний статус Криму – ширма, за якою ховається криміналітет. Півострів став місцем новітньої работоргівлі живим українським товаром.
Фактично це автономія від законності, тому що будь-які дії центральної влади поступово гасяться на рівні Криму саме завдяки цьому ефемерному автономному статусу. Оцей приклад яскраво демонструє, як самі правоохоронці зараз фактично замість того, щоб розслідувати кримінальні справи, вони мало того, що їх покривають, але є великі побоювання, що вони і самі є частиною цієї кримінальної схеми по торгівлі українськими дівчатами в Російську Федерацію. Справа в тому, що на території Криму практично кожен більш-менш заможний або відомий росіянин.
Едуард Леонов направив звернення до генерального прокурора, голови СБУ та міліції. Вимагає дорозслідувати справу, а міліціонерів захистити від помсти криміналітету.
Ну, які можна копії.